Люди часто жаліються на те, що взагалі не вистачає часу в житті на якісь певні дії, котрі їй би могли би принести щастя. А увесь час займають життєві рутини, життєві обов'язки. Так от вся істина в тому, що це міф, що поза обов'язками знаходиться щастя. Щастя якраз і вміщається в ці обов'язки, бо так створено було Творцем. Творець так створив після гріхопадіння, щоб людина увесь свій життєвий час працювала 6 днів. 6 днів. І так всі зовнішні обставини, вони складались. Людині потрібно було знайти матеріал, котрий би горів би. Дрова. Ходити, збирати ці дрова, робити більш мілкими їх. Засоби поступово то формувались для того, щоб ізмільчити ці всі дрова. Потім треба було скласти з нього вогнище, підпалити, взяти якийсь посуд. Посуд поступово став такий комфортний. Цей посуд треба було розмістити, принести води. Поступово прийшло те, що вода прям капає в кухню, туди, прям куди треба, тазик тільки поставили, принести ту воду, можливо, ще там її трохи, щоб вона осіла, перелити, приготувати, взяти ці інгредієнти, їх зібрати, ці інгредієнти, їх порізати, приготувати кухні, ті, котрі сьогодні є такі зручні, вони з часу тільки, із 6 тисячоліттями тільки прийшов такий комфорт. І людині на це все потрібно було маса і маса і маса зусиль і часу. Більше того, не було так, як сьогодні. Сім'я багатодітна, троє дітей. Да це жарт якийсь, троє дітей, це дітей нема. Багатодітні сім'я – це 7 і 12-15 чоловік. Навіть наших прабабусь згадайте, у них було по 10, по 12, да, вони вимирали. По різним причинам, і хвороби, і війна, і голодомори. Але дітей було дуже багато, а умов хазяйки на приготування їжі були просто мінімальніші. І весь вільний час вона готувала, а залишок вільного часу йшла на роботу, на городи <laughs> і там працювала. І, замітьте, люди були більш щасливіші, ніж сьогодні. І знаєте чому? Тому що не було оцієї ілюзованої, видуманої пропаганди, що щастя Не в твоїх виконаннях обов'язках, а щастя поза твоїх обов'язків. І це є міф, це неправда, це шлях на нещастя, це шлях до спустошеності, це шлях до того, що людина порівнює себе з тими картинками, котрі вона бачить, можливо, навіть і навколо себе, але в основному це все електронно, ілюзовано, десь там по телебаченню чи в соцмережах, і живе нещасним своїм життям, хоча виконує те, що по своєму свойству воно приносити повинно їй щастя. І це є катастрофа сучасного покоління, що людина живе і робить те, що їй повинно приносити щастя, але вона його не шукає тут, а бачить взагалі в іншому місці і живе в ілюзії спустошеності і розчаруванні, завершуючи так і роки свого існування на цій землі.